Багато хто помічає, що симптоми С Д У Г, здається, просто вибухають під час статевого дозрівання. От чому так? Чому раптом усе стає набагато складніше? Сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому, знаєте, такому собі ідеальному штормі, де унікальна біологія мозку стикається з потужним гормональним сплеском пубертату.
Отже, ось наш план. Спочатку, звісно, треба зрозуміти, як взагалі працює мозок при С Д У Г. Потім додамо до цього рівняння гормони і подивимось, що вийде. Далі поговоримо про те, як на це все можна вплинути через спосіб життя. І найголовніше, закінчимо конкретними дієвими стратегіями підтримки. Поїхали!
От-от, це і є те саме питання, яке всіх хвилює. Чому раптом усе стає настільки інтенсивніше? Знаєте, коли здається, що всі старі методи просто перестали працювати, а емоції та імпульсивність, ну, просто зашкалюють. І тут важливо одразу сказати: справа не в тому, що хтось робить щось неправильно. Вся справа в хімії. У хімії мозку.
Так, і перш ніж ми зануримось у гормони, нам треба закласти фундамент. Давайте по-справжньому зрозуміємо, що таке мозок зі С Д У Г. І ключова ідея тут – це змінити кут зору, відійти від думки, що тут не так, і перейти до питання, а як це влаштовано інакше.
І ось у цьому вся суть. Дивіться, старий підхід – це, по суті, пошук якоїсь поломки, мовляв, що з цим мозгом не так. Це, звісно, може викликати страх, страх діагнозу, ярликів. А новий погляд, підхід нейровідмінності, він зовсім інший. Він каже, а давайте розберемось, як цей мозок просто по-іншому влаштований. І це, знаєте, одразу змінює все. Замість страху з'являється цікавість і бажання зрозуміти, як краще підтримати людину.
А ось вам і один з найяскравіших прикладів, як це інакше працює. Часова сліпота. Це, ну, зовсім не про лінь чи безвідповідальність. Це про те, що внутрішній годинник у мозку, він ніби збитий. Коли здається, що пройшло всього п'ятнадцять хвилин, насправді могла минути година. Або й півтори. І так, коли підліток каже «я на п'ять хвилиночок», він може абсолютно щиро в це вірити, навіть якщо за вікном уже стемніло. І ось ця цитата від доктора Керен Вілсон, вона просто геніально це пояснює. Справа не в тому, що вони не можуть зосередитися, а в тому, що вони постійно звертають увагу на найцікавішу річ у кімнаті. Розумієте, мозок з С Д У Г – це як суперпотужний радар, що постійно сканує оточення в пошуках найцікавішого стимулу. І, будемо відверті, нудне домашнє завдання майже ніколи не виграє в цій битві за увагу.
Гаразд. Отже, ми маємо цей унікально влаштований мозок. А тепер уявіть, що на цю і без того складну систему насувається справжній гормональний ураган. Тому що пубертат – це ж не тільки про фізичні зміни, це, по суті, хімічна революція, що розгортається прямо в мозку.
Найкраща аналогія, яку я чув – мозок підлітка – це як будинок, де почали капітальний ремонт. А префронтальна кора, тобто частина, що відповідає за планування, контроль імпульсів, прийняття рішень, це, скажімо так, кабінет директора. І от під час підліткового віку цей кабінет закривають на реконструкцію. Все перевернуто, пил, шум. І саме в цей момент, у цей хаос, вривається гучна вечірка з гормонів. Уявляєте картину?
І знову чудова аналогія від доктора Вілсон. Естроген і тестостерон діють як регулятор гучності на стереосистемі. Це дуже важливо зрозуміти. Гормони не створюють якихось нових проблем з нуля. Ні, вони беруть те, що вже є – імпульсивність, емоційність, неуважність – і просто викручують ручку гучності на повну.
І ось тут, як правило, і настає момент відчаю для багатьох дорослих, бо ті стратегії, ті підходи, які чудово працювали ще вчора, сьогодні раптом не діють, зламалися. І тут ключове – це не стратегії зламалися, просто змінилися умови. Гучність стала іншою, і тепер системі потрібне, ну, скажімо, переналаштування.
Добре, то як саме ці регулятори гучності працюють? Бо естроген і тестостерон, вони хоч і діють схоже, але підсилюють трохи різні риси. І це теж варто знати.
Якщо спростити, то виглядає це приблизно так. Коливання рівня естрогену, як правило, сильніше б'ють по емоційній сфері. Звідси інтенсивніші перепади настрою, підвищена чутливість. А от тестостерон часто підсилює імпульсивність, схильність до ризикованої поведінки. Цікаво, що обидва гормони граються з дофаміновими шляхами в мозку, це наш нейромедіатор мотивації, але роблять це трохи по-різному, тому ефекти такі різні.
Окей, з проблемою начебто розібрались. Картина складна, так, але хороша новина в тому, що на неї можна впливати. І зараз ми поговоримо про дуже потужні важелі, які допомагають стабілізувати всю цю систему.
І ось вони, наші чотири кити, чотири стовпи підтримки. Сон, харчування, фізична активність і, так, усвідомленість та відпочинок. Здавалося б, базові речі, правда? Але для мозку підлітка зі СДУГ це не просто корисні звички, це фундамент. Бо кожна з цих речей напряму впливає на ті самі дофамін та серотонін, допомагаючи трохи приглушити внутрішній хаос.
Всі вони надзвичайно важливі. Але експерти сходяться на тому, що є один елемент, який є абсолютним, беззаперечним фундаментом для всього іншого.
І це сон. Просто надавайте пріоритет сну. Це ключова порада доктора Вілсона. Бо сон – це не пасивний відпочинок, це активний процес. Саме уві сні мозок, так би мовити, виносить сміття, очищується від токсинів, саме тоді він впорядковує спогади, і, що найважливіше для нашої теми, саме уві сні відбувається перезавантаження центрів емоційної регуляції. Кожна недоспана година – це, по суті, підкручування тієї самої ручки гучності симптомів СДУГ.
Добре, а тепер до практики. Що робити в ті самі моменти, коли все йде шкереберть? Забув рюкзак, проспав, сказав щось імпульсивно. Як перетворити ці моменти хаосу на щось конструктивне? І тут є одна, можливо, контрінтуїтивна, але абсолютно ключова ідея. У момент фрустрації перший крок стосується не підлітка, він стосується дорослого. Бо, знаєте, розбурхана нервова система не може заспокоїти іншу розбурхану нервову систему, це просто не працює. Тому спочатку регулюємо себе. І ось вам простий план реагування з трьох кроків, який реально працює. Перше і найголовніше – відрегулюйте себе. Просто зробіть глибокий вдих, перш ніж щось сказати. Друге – проявіть емпатію. Це не означає погодитись із поведінкою, це означає визнати почуття. Щось на кшталт «так, я бачу, що ти зараз роздратований чи засмучений». І тільки третій крок, коли емоції трохи вляглися, спільний пошук рішення. Окей, давай подумаємо, як нам зробити так, щоб наступного разу це не повторилось. Бачите, це миттєво перетворює конфлікт на співпрацю.
І зрештою, все зводиться до одного головного питання. Як можна подивитися на ці моменти фрустрації не як на катастрофу, а як на можливість? Можливість для зв'язку. Бо кожен такий інцидент – це не просто проблема, це шанс краще зрозуміти, що відбувається всередині цього складного підліткового мозку. І що найважливіше, це шанс зміцнити зв'язок, а не віддалятися.